Трагічні вісті зі Сходу. Вантаж двісті. Знов на Закарпатті. Цього тижня прощались із п'ятьма вояками, що полягли за Україну. Політичне дежавю. Чергові зміни на владній мапі Ужгорода. Як місто за рік повернулось до того, з чого починало. Реформа для людей чи черговий законодавчий міф. Як збираються децентралізовувати владу на Закарпатті. Україна без зими, що принесе Закарпаттю тотальна зміна клімату. Завершуємо ще один тиждень. Люди, події, думки та коментарі. Усе це підсумуємо у наступні півгодини. Це підсумки тижня. Вітаю! Трагічна аварія, що забрала кілька життів, візити високопосадовців, виставки у пам'ять про відомих та нові туристичні принади. Далі огляд подій тижня. Закарпатський тиждень почався із трагедії. На Ужгородщині нетвереза жінка на повній швидкості наїхала на хресну ходу, що рухалась по шосе неподалік села Глибоке. В результаті двоє вірян загинули, один одразу на місці, інший пізніше в лікарні. Ще четверо були травмовані. Жінка врізалась в автомобіль дорожньо-патрульної служби, що супроводжував процесію. За результатами експертизи у крові винуватиці Д Т П виявили одну цілу дві десяті проміле алкоголю. Міліція проводить досудове слідство. За попередніми даними, винуватиці загрожує десять років за ґратами. В Ужгороді відбувся вечір пам'яті Наума Рєпкіна, який пішов із життя рік тому. Добірку полотен закарпатського живописця представили у художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Незадовго до смерті художника саме тут пройшла його остання персональна виставка. Тоді митець важко хворів, однак віднайшов у собі сили сформувати презентацію, в рамках якої відбувся благодійний аукціон. Виручені кошти художник подарував хіміотерапевтичному відділенню Закарпатського онкодиспансеру. Закарпаття відвідав урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики Геннадій Друзенко. Після візитів до Сваляви, Берегова та Рахова він зустрівся з головою обласної адміністрації Василем Губалем. Геннадій Друзенко зазначив, наша область є зразковою з погляду співжиття національних меншин. А поодинокі наболілі питання мають винятково соціальний характер. І вирішувати такі проблеми, на думку урядового уповноваженого, повинна влада на місцях. В Ужгороді презентували маленький пам'ятник лідеру гурту Deep Purple Джону Лорду. Цю міні-скульптуру виготовив відомий своїми маленькими шедеврами скульптор Михайло Колодко. Майже два роки ентузіасти збирали металічні монетки, з яких потім і зробили пам'ятник. Скульптурку розмістили на перилах набережної Незалежності поблизу лінгвістичної гімназії, де колись збиралися ужгородські шанувальники року.
Все Закарпаття знову в жалобі. Цього тижня зі сходу України привезли тіла п'ятьох вояків зі сто двадцять восьмої механізованої бригади. Це солдати та офіцери з Ужгородщини, Мукачівщини, Виноградівщини та Міжгірщини. Весь край сумує за загиблими. Вояків ховають з почестями. Аби хоч якось підтримати сім'ї полеглих вояків, держава обіцяє виплатити грошову компенсацію. Долучається і обласна влада. А тим часом в зоні проведення АТО перебуває ще п'ять тисяч закарпатців, котрі прагнуть хоча б ненадовго повернутися додому.
Вантаж двісті. Саме так називають загиблих військових. На жаль, цього тижня на Закарпатті поховали п'ятьох героїв. Руслану було лише тридцять сім років, дванадцять з яких віддав Збройним силам України. Коли почалась війна, одразу ж поїхав на схід. Там пробув чотири місяці. Кілька разів керівництво обіцяло, що дасть відпустку. Проте приїхати живим додому йому так і не вдалося.
Він був дуже доброю людиною. Військове це взагалі було, в принципі, не його, як на мене, але попри це він мав дуже таке сильне відчуття от, перед військового обов'язку перед батьківщиною. І коли стояло питання про те, що він, він в принципі, був контрактником, стояло питання про відправку в зону АТО. Ну, знаєте, як то батьки пропонують, що можна би було щось придумати, він категорично відмовився, сказав: ні, це мій обов'язок, я мушу це зробити, бо як не я, то хто?
Вдома у чоловіка залишилося двоє синів, дружина та батьки. Проводжати вояка зібрались усім селом, бо у горя нема родинних меж. Руслана провели в останню путь із почестями та під гімн України.
Он добровольцем был, который показал себя с положительной стороны, был примером для всех остальных, которые равнялись на него. Можно сказать, что больше было бы у нас таких людей, можно сказать, что у нас эту войну можно выиграть.
Тим часом в Ужгороді прощались із однополчанином Руслана Семчища, двадцятитрьохрічним Ігорем Розлуцьким. Обоє хлопців загинули під станицею Луганською, а у п'ятницю ще трьох військових ховали на Міжгірщині, Мукачівщині та Виноградівщині. Громада прощалася з капітаном Миколою Буцом, молодшим сержантом Олександром Ігнатишином та сержантом Павлом Стецем.
Да, вже вертався додому, він вже писав і дівушкам, писав і пацанам, що я вертаюся, я сідаю в машині, дзвонив мамі, все. Ну і так сталося.
Він розказував, е, які там були тупі команди. Взяли висоту. Потім їм команда зняти висоту, відбій. Вони зняли, сепаратисти обратно зайняли висоту, а їм обратно команда знову каже взяти висоту. Каже, там хлопців полягло дуже багато.
Наразі Закарпаття втратило вже сорок шість вояків. Часто сім'ї втрачали годувальників, тому держава зобов'язалась виплатити грошову компенсацію сім'ям загиблих у розмірі понад шістсот тисяч гривень. Крім того, обласна влада кожній сім'ї виплачує ще по сто тисяч. Наразі вже двадцять одна родина отримали компенсації.
Є постанова Кабінету міністрів, яка гарантує сім'ї загиблого виплату в розмірі шістсот дев'ять тисяч. Депутати обласної ради прийняли рішення щодо виплати таким сім'ям по сто тисяч. Також мені дуже приємно, що у нас і міські ради, і районні ради включилися в це питання, і також по місцю проживання в районі або місті також виділяються кошти в різному районі, це по-різному, і в різному районі це різні суми.
Крім того, родини полеглих мають отримати житло від Кабінету міністрів. Та поки Закарпаття не включили в перелік областей, де таки виділять помешкання родинам загиблих вояків. Також держава зобов'язалась допомогти усім учасникам АТО. Військовослужбовцям виділяють земельні ділянки. Ця ноша лягла на місцеві органи самоврядування. Наразі лише половина отримала ці наділи, інші поки що чекають.
Уже два місяці тягнеться ця справа по виділенню землі для учасників АТО, для сімей загиблих і учасників АТО в Ужгороді. Є проблеми в Чинадієві у нас, що звернувся учасник АТО, йому відмовили. Земельні ділянки – це є така дуже мізерна проблема, яка є ганьбою для будь-якої міської ради, яка не може це питання вирішити.
Війна на сході України приносить не тільки горе в наші родини, це й розуміння того, що зараз ми отримуємо справжню незалежність, а вона безкровною не буває. Військові кажуть, якщо ворога не зупинити на Донбасі, то він може прийти і сюди.
Кожен загиблий воїн буде в наших серцях завжди, тому що якщо не зупиняти противника там, то не хотілося б, щоб ця війна і ця біда прийшла сюди. Захищаючи Донбас, вони захищають Україну, захищають всю державу і в тому числі всіх місцевих мешканців Закарпаття.
Маленькі перемоги даються українцям та й закарпатцям, зокрема, дуже дорого. Найкращі сини гинуть за кожного з нас. Обов'язок усіх українців – допомогти їхнім сім'ям. Проте варто пам'ятати і про живих героїв. Наразі в зоні АТО перебуває ще п'ять тисяч закарпатців.
Театр політичного абсурду, владний колапс, криза політичної волі. Інакше ніж такими виразами тепер суспільну ситуацію у невеличкому, зазвичай спокійному Ужгороді не називають. Міська влада знов б'є рекорди. Мало де воли депутатів за місяць міняють трьох мерів.
І от рівно за рік після Ужгородського Євромайдану під стінами міськради знов лунали заклики усунути владу. Відразу після резонансного рішення міськрайонного суду про повернення на посаду Віктора Погорєлова він приступає до своїх обов'язків, зустрічається з журналістами, аби розставити крапки над «і», а тим часом на Поштовій знов мітинги і протести. Про політичні сюрпризи останніх днів дивіться далі. Ужгородський Євромайдан проти старої влади річної давності ніби й не розходився. Люди знову зібралися на Поштовій через те, що кількаразова зміна тимчасових керівників міста закінчилась поверненням до відправної точки. Дев'ять місяців тому Віктора Погорєлова усунули від влади рішенням депутатської більшості. Ця справа довго розглядалася у суді і завершилась вона на користь колишнього мера.
Хочу сказати особисто свою думку як адвоката, що неприпустимо, неприпустимим є, коли суди беруть участь в політичній боротьбі. Наразі мені відомо, що апеляцію подав один із членів громадської ради. Зараз готуємо іще додатково від інших членів громадської ради апеляційні скарги по даному рішенню. Однак, знову ж таки, вони не зупиняють те, що постан... що мер, відповідно, повернеться на посаду. Процес не, не зупиняється. Незалежно від апеляційного розгляду, Віктор Погорєлов може повернутися на посаду.
Тоді, майже рік тому, на революційній хвилі до сесійної зали скликали депутатів. Збиралися вони довго і більшість неохоче. У кожного на те тоді були свої причини. Та коли справа дійшла до голосування за відставку Погорєлова, усе було так.
За дострокове припинення повноважень секретаря Ради – сорок один голос.
Наступного дня після остаточного рішення суду Віктор Погорєлов уже був на робочому місці.
Коли ми дивилися на
Почав із наради з заступниками, яких матиме чотири, та зустрічі з пресою.
досяг того, що суд справедливо виніс це рішення і не вважає себе винуватий в чомусь. Абсолютно. Весь цей, цей час я дійсно переживав, дивився за діяльністю в місті. І на сьогодні хочу сказати, що ми знаємо всі, згідно законодавства, що за рік до виборів в жовтні слідуючого року ніякі вибори не проводяться ні в одному районі по законодавству.
Інформація про поновлення Віктора Погорєлова на посаді відразу розійшлася соціальними мережами.
Вони повинні бути покарані.
Там же містян закликали зібратися біля міськради з протестом. Підтримати акцію та висловитися стосовно старої нової влади в місті зібралася зовсім нечисельна громада. Та ті, хто прийшов, казали, бачити керівником міста не хочуть нікого зі старої влади.
Он зо- должность эту занимает для того, чтобы, м, чтобы можно было что-то еще украсть.
Він вже просто Ну, за період, який він був при владі, він вже показав, що він може зробити. Тобто, ну, немає е, жодних покращень в місті. Дороги, якщо і ремонтуються, то нещасний, нещасна ділянка метрів десять-п'ятнадцять, просто щоб показати. Ну, нічого якісного він зробити не може.
Цей рік нам показав, що впливати на цю ситуацію можна тільки силою. Дивіться, сміються просто над людьми. Люстрація. Після люстрації суд визнає, що Погорєлов, е, ну, от, якби має бути відна-, відбутися люстрація, а суд, суд визнає, що Погорєлов е, має бути мером.
Громадський актив, що ініціював акцію протесту, склав ряд вимог до Віктора Погорєлова та міських депутатів. Під вимогою до міського голови скласти повноваження, а до депутатів саморозпуститися підписалися кілька десятків ужгородців. Листа з підписами понесли до мера, та ні його, ні чотирьох заступників, ні працівників відділу кадрів станом на шістнадцяту годину на робочому місці не було. Шукати підтримки пішли до обласної адміністрації. Її голова Василь Губаль, аби зважити всі за і проти, навіть порадився із радою старійшин Ужгорода, що робити, коли політична ситуація здається безвихідною.
Треба шукати можливість звернення, звертатися до президента і призначати, якщо побачимо пару днів, може бути вичекати. Діло все в тому, що яка ситуація буде на сесії. Якщо знову Погорєлову відкажуть, сесія може знову прийняти рішення, ну, не прийняти його. І якщо так, то лишиться е, Андріїв, йому би треба самому прийти до вас і поспілкуватися з вами, і сказати свою точку зору.
Ті, хто обирали ужгородських депутатів, більше їм не довіряють. Від міськради громада зажадала саморозпуску, аби новий парламент не мав іншого виходу, ніж призначити позачергові вибори за новою системою з відкритими списками. Прискорити цей процес може тільки сам міський голова, упевнені громадські активісти.
Я запропонував сьогодні Віктору Погорєлову написати заяву, як мужчина, як людина, звернутися до парламенту. Парламент призначить виборів, знайти консенсус у місті, без деструктиву. Це підтримують і депутати, і різні політичні сили. Провести вибори міського голови уже. Це означає, що в грудні він, він пише заяву, звертається до парламенту, оперативно через депутатів Верховної Ради вносимо постанову про позачергові вибори міськ-, Ужгородського міського голови, і в лютому ми проводимо вибори. І тоді нехай, нехай йде Віктор Погорєлов, нехай йде Богдан Андріїв, нехай йде Іван Волошин, нехай йде всі, хто, всі, хто мають бажання, нехай йдуть до людей, підтвердять свою довіру, їх оберуть, тоді немає жодних питань і нехай працюють. Але так не можна підміняти собою право людей вибирати. Люди мають право на вибір, вони мають обрати собі міського голову.
Обіцянки саморозпуститися депутати так і не дали.
Вони повинні бути покарані.
Єдина гарантія від міської влади, аби заспокоїти громадський спротив, це мораторій на будь-які операції з муніципальною землею, поки не затвердять новий генплан міста.
Ми дивилися наші запаси землі, треба працювати з міністром, треба працювати з Радою, коли я пішов, ці гроші перерозподілили.
Не даватимуть дозволів і на приватизацію комунальних об'єктів без належної громадської експертизи. Від міського голови усе ще чекають добровільної відставки.
І сьогодні
Наступне слово за мером.
міським головою.
Владу громадам. Втілювати в життя старе гасло в Україні почали відразу після президентських виборів. Політика нового зразка, до якої усі так прагнуть, має відмовитись від радянського рудименту централізованої влади. Бо ж справа завжди у грошах. Віддавати усі місцеві ресурси державі, яка потім у ручному режимі перерозподіляє їх між усіма регіонами, це як мінімум несправедливо, констатують експерти. Тепер у всіх на слуху децентралізація влади та реформа місцевого самоврядування. Усі сподіваються якраз на більшу самостійність, можливість громад сіл та міст на власний розсуд керувати своїми територіями. Чи варто на цей раз чекати від реформи чогось конкретного? Спробував розібратися Іван Челенюк.
Це село Кам'яниця Ужгородського району. Від обласного центру воно знаходиться всього за двадцять кілометрів. Тутешня сільська рада об'єднує два села, до якої входить і село Гута. Загальна кількість населення понад дві тисячі мешканців. Хоч Кам'яниця частково дотаційна, прибутки у села були й немалі. Завдяки коштам, які ще донедавна надходили до сільського бюджету від найбільшого платника податків, тут хороші дороги, проведено вуличне освітлення, ремонтують будинок культури, в належному стані усі споруди, що належать до комунальної власності. Тобто коштів на потреби села вистачало завжди, каже пані Орися.
Основним доходом до нашого, до нашої сільської ради в місцевий бюджет це був основний наш платник Кам'янецьке кар'єроуправління. Він сплачував нам податки, плату за надра. Але так сталося, що цього року до місцевого бюджету плата за надра не поступають. Були внесені зміни в податковий та бюджетні кодекси, і цей податок, плата за надра, перейшли в державний бюджет і обласний бюджети.
Ось це і є ті надра, за які Кам'яниця отримувала кошти. Тут розташоване державне підприємство «Кам'янецьке кар'єроуправління». З цих скель виробляють щебінь як для потреб населення, так і Укрзалізниці. Щороку це підприємство сплачувало біля мільйона гривень податків у сільський бюджет. Серед двадцяти підприємств такого профілю воно друге з найкращих в Україні. Нині тут працюють сто сорок людей.
Переважно місцеві. Переважно це є Кам'яниця, Невицьке, Ворочево. Ну, переважно от наші місцеві люди, які тут працюють споконвіку віков. Працювали діди, батьки, працюють діти, працюють внуки і вже і правнуки тих, що от я напроти цих. Ну, одно із самих успішних підприємств не тільки, як кажуть, в районі, але й в області. Ми стабільні платники податків.
Нині мешканці Кам'яниці сподіваються, що після реформ, про які так багато усі говорять, більшість коштів від податку, у тому числі і за надра, будуть залишатися на місці. У тому, що децентралізація влади та реформа місцевого самоврядування Україні потрібні, немає сумніву, каже Василь Лимак. Та зрозуміло, що про її реалізацію повинен подбати уже новообраний парламент. У першу чергу потрібно внести зміни до Конституції України.
Місцеве самоврядування буде зміцнено, особливо на рівні області і районів.
Тобто будуть створені виконавчі комітети. Областю реально буде управляти виконавчий комітет обласної ради.
Що стосується районів, ними за концепцією реформи будуть управляти не як сьогодні державні адміністрації, а знову-таки виконавчі комітети відповідних райрад. Звідси питання, що ж буде з держадміністраціями.
Нинішня модель місцевих державних адміністрацій відійде в минуле, але це не означає, що зовсім не буде представлена а, виконавча влада у регіонах. А, відповідні е, адміністрації, які, очевидно, залишать таку назву, вони будуть значно звужені їх повноваження. Всі ресурси виконавчої влади, як такої, будуть залежати і будуть належати прямо тим органам місцевого самоврядування, які сформовані знизу, тобто безпосередньо на основі волевияву виборців.
Один із основних кроків у рамках загальнодержавної реформи місцевого самоврядування, за словами фахівців, є бюджетна децентралізація.
Це означає, що фінансові ресурси і, відповідно, можливість їх створення, мотивація до їх створення, вони будуть належати більшою мірою територіальним громадам. Держава візьме на себе здійснення загальнодержавних функцій, які стоять, тих завдань, які стоять перед усім суспільством. А от всі питання місцевого значення, їх головне фінансове забезпечення, ресурсне забезпечення, це бюджет повинен бути складений так, щоб ці питання входили до предмету відання саме органів місцевого самоврядування.
Децентралізація є одним із основних принципів системи державного управління успішних країн. За таким принципом відбувається розподіл повноважень і відповідальності у всіх країнах Європейського Союзу. Сьогодні Україна робить не першу спробу реформувати стару систему господарювання. Такі кроки були і у дві тисячі п'ятому році.
Була створена Державна комісія з питань проведення адміністративно-територіальної реформи. Її очолював віце-прем'єр Роман Безсмертний. Які результати роботи тієї комісії? Була створена концепція, було підготовлено декілька законодавчих проєктів, законодавчих актів, але далі реформа заглохла.
Фахівці кажуть, цього разу головне не зупинитися на рівні концепції і бажано, щоб цей процес відбувся до позачергових місцевих виборів уже весною наступного року. Тоді це буде логічно. Нові вибори на основі нової моделі влади. Тим паче, що сьогодні це можливо. Є політичний ресурс на користь реформаторів, і країна має реальний шанс змінитися на краще.
У передчутті глобальних змін і сама природа. На носі зима, та в наших краях снігу поки не прогнозують взагалі. Закарпаття, яке за останнє десятиліття туристи облюбували як гірськолижний край, скоро може втратити свою славу. Минулорічний зимово-туристичний сезон виявився повністю провальним. Підприємці довго підраховували збитки, а потім вирішили, покладатися на зимовий туризм більше не варто.
Зміна клімату колись сніжне Закарпаття зробила безсніжним. Провалився і весняний туристичний сезон. Сакури, які традиційно квітнуть на травневі свята, розквітли на три тижні раніше. Відтак туристи, які вщент забронювали готелі на перші дні травня, теж не приїхали. Більше того, відбулися зміни і в біорізноманітті області. Таке воно – глобальне потепління в дії. Чим це загрожує області? Спробували з'ясувати наші колеги.
Торік зимовий туризм Закарпаття вже постраждав від осені, що затяглася, весни, яка прийшла надто швидко, і зими, яка була майже без снігу. Гірськолижні бази понесли нищівних збитків. Зимовий сезон було провалено.
Мы потеряли новогодние праздники, мы потеряли перед Новым годом, мы потеряли после Нового года целый месяц. Вот. Естественно, это колоссальные убытки. Вот. И мы их уже не наверстаем.
Таку ж ситуацію прогнозують і цьогоріч. Фахівці попереджають, якщо і засніжить, то не раніше середини січня. Більше того, наголошують, улюблене всіма ліплення сніговиків на новорічно-різдвяні свята скоро лишиться тільки у спогадах.
То, что мы снег побачим, это однозначно. Другое дело, будет ли он лежать или нет, это второй вопрос. В общем-то, зимы в Закарпатье последние годы, они умеренно теплые, малоснежные.
Глобальна зміна клімату відбувається по всій планеті. Зміщуються сезони, зими стають м'якими і нетривалими.
В країні змістилися сезони, скорочується тривалість зими, збільшується тривалість літнього сезону, скорочується тривалість весняного сезону. Тобто воно от якраз переміщення та, піку відбулося з січня, наприклад, холодний пік зимового сезону був, він перемістився з січня на лютий. Хоча тривалість холодного періоду в цілому не змінилась, але морозних днів за останні два десятиріччя стало майже на тиждень менше.
Спеціалісти кажуть, екосистема Землі виведена із рівноваги. За останнє десятиліття температура на глобусі підвищилася майже на один градус. Для нормального функціонування флори і фауни це дуже багато і вкрай негативно. Якщо потепліє ще на два з половиною градуси, то сімдесят відсотків рослин і тварин опиняться під загрозою вимирання. Вже зараз через зміщення сезонів страждає українське і, зокрема, закарпатське біорізноманіття.
Є цілий ряд е, якби, впливів, які всі виливаються у те, що види між собою починають різно, по-іншому взаємодіяти. Е, ну, як приклад, от беремо бджоли, які просинаються, і перші, перші квіти, які починають квітнути. Бджоли не прилетіли до квіт, квіти не запилили, квіти зникли.
Натомість незмінною лишається щорічна кількість опадів, хоча їх характер помітно змінився і тягне за собою цілу низку негативних наслідків. Дощі стали значно рідшими, але інтенсивнішими. В результаті ми маємо паводки. Різке потепління після морозів приносить ще одну біду – ожеледицю, від якої страждають і водії, і пішоходи.
Тобто місячна кількість опадів може випасти за один-два дні і далі бути влітку спека. І взагалі без опадів. Сільськогосподарські культури не пристосовані до такого режиму. Так само це є негативним для роботи міста. Якщо, наприклад, в місті за один-два дні випала сезонна кількість опадів, то місцева каналізація не справляється з такою кількістю опадів і спостерігається підтоплення.
Зміна клімату вже призвела до того, що в Україні почали з'являтися нові види рослин і тварин. Значно активніше почали розмножуватися шкідники, які становлять загрозу для здоров'я населення. А ще на Закарпаття, як в теплий край, почали прилітати незвичні для нас птахи. Натомість аграрії вбачають у цьому і плюси. Наш край облюбували екзоти, а це теж може бути непоганою економічною складовою для області.
І особливо останні три-п'ять років ми бачимо, що оці всі екзотичні культури у нас прекрасно приживаються. Ну а саме основне те, що ці екзотичні культури у нас поки що не сформувався в їх арсеналі ні комплекс шкідників, ні комплекс хвороб.
Аби вберегти землю від катаклізмів, вже кілька років працює міжурядова робоча група, що об'єднує тисячі спеціалістів з різних країн, які працюють над способами пом'якшення зміни клімату. А ще вони шукають шляхи адаптації до цих змін, бо, як зазначають фахівці, пониження температур чекати не варто. Відтак, суспільство повинно належно дбати про екосистему планети, аби не допустити незворотніх наслідків.
Такими головні події тижня побачили наші журналісти. А що запам'яталось нашим краянам? Про це ми розпитали на вулицях Ужгорода.
Теж було погано той тиждень. Хоронили во хлопців наших, бідні гинуть там на Україні, причепивши той Путін дурний до України. Та й був поганий нам той тиждень, бо плакали за хлопців.
Обичний тиждень.
Не знаю, снігом першим.
Що починається сесія.
Вкратце, це ситуація в Україні, яка вирівнюється, стабілізація валютного ринку і нарешті є вже надія на те, що стабілізується ситуація у нас на політичному рівні. Оці дві події, валютний і політичний рівні.
<laughs> Нічим, учоба і все таке.
Старого нового мера.
Це з поганого. А з хорошого, ну не знаю, напевно, тим, що були пару там сонячних днів цього тижня.
Погодою холодною. Верховна Рада розпочала роботу, але я не думаю, що з неї толк буде, тої Верховної Ради.
Тем, что я приехала в Ужгород, я люблю, очень люблю город. И здесь со своими детьми мы неплохо проводим время. <laughs>
Пролітав сніжок, що починається зима, що хороший настрій.
Ось так завершуємо цей тиждень. Вже з понеділка наші колеги збиратимуть для вас нову, свіжу та актуальну інформацію. А підсумуємо її наступних вихідних о цій самій порі. Бережіть себе і на все добре.